Halt, noch, mal, ja, doch, eben, äh, gar, gar, schon, schon, ruhig, ruhig. Ці та інші модальні частинки дуже часто німці вживають в своїй повсякденній мові, і вони можуть збити з пантелику людину, яка тільки вивчає німецьку мову. Що вони взагалі означають і для чого німці їх використовують, і як взагалі їх вивчити та зрозуміти. Якщо це тобі цікаво, то продовжуй дивитися це відео, зараз усе розберемо. Модальні частинки. Взагалі, що це таке? Modalpartikeln. Це такі слова, які не можна напряму перекласти, але вони дуже багато використовуються в німецькому реченні німцями для емоційного забарвлення мови. Так. І тому вони перекладаються скоріш відповідно до контексту, відповідно до ситуації, тому що їх значення воно може трошки змінюватись в залежності від контексту. Як дізнатися, що це модальна частинка, якщо їх повикидати з речення, зміст речення не міняється. Так, вони не відіграють функції в реченні, да, свою роль. Вони, їх роль емоційно доповнювати речення, робити мову більш емоційною, емоційно забарвленою та якісь підкреслювати нюанси в реченні. Для порівняння, щоб було зрозуміло, наприклад, якщо ми скажемо «Mach das Fenster auf», відкрий вікно. Трошки воно буде е, звучати, звичайно, це наказовий спосіб, але воно буде звучати трошки грубувато. Якщо ми скажемо «Mach mal das Fenster auf», оце «mal», вона вже додає якоїсь більш ввічливості. Це, це прохання стає більш ем, м'яким, не таким грубим. Mach mal das Fenster auf. Наприклад, якщо ми скажемо «Mach doch das Fenster auf», то це частинка «doch», вона вказує на те, що ну, це логічно відкрите вікно. Наприклад, ви заходите, да, і в аудиторії дуже душно, жарко, ніхто не відкрив вікно. І ви кажете «Mach doch das Fenster auf», та відкрий же вікно, бо це логічно. Ось ця частинка «doch» додає такий нюанс, таке значення. Або, наприклад, «Mach ruhig das Fenster auf». Наприклад, ви, не, ви у когось в гостях, і ви не знаєте, а чи можна відкрити вікно, то ось це ruhig, воно тут буде мати значення модальної частинки, яка додає забарвлення те, що ви можете спокійно відкрити вікно. Тобто таке забарвлення дозволу. Mach ruhig das Fenster auf. Да, ти можеш відкрити вікно. Тобто ви дозволяєте. На ось такому прикладі ми бачимо вже різницю Як це одне і те ж саме речення, mach das Fenster auf, змінюється, змінюється його емоційне забарвлення, якісь нюанси додаються за допомогою цих модальних частинок, Modalpartikeln. Давайте розберемо ці модальні частинки. Найпершої модальної частинки, яка, мабуть, використовується найчастіше в реченні, це «я». Ми знаємо «я» як е, слово «так», слово підтвердження. Ось це підтвердження, воно також зберігається у якості модальної частинки. Тобто «я» в реченні, воно підсилює над, е, інформацію, підтверджує інформацію, яку ви надаєте, тобто ви так стверджуєте її. Да? Du kennst sie ja. Ти ж її знаєш. От ми в українській мові часто ж вставляємо. Да? Ти ж її знаєш, ти її точно знаєш. Да? Du kennst sie ja. Тобто ти так підтверджуєш. Да? <laughs> Такий, я, <laughs> ти її знаєш. Або воно підсилює це позитивне, негативне вираження в вашому реченні. Наприклад, Ich war ja schon mal hier. Та я вже тут була. Ну, бачите, в українській мові ми автоматично, я також вживаю якісь слова для підсилення. Та я вже тут була. Да? Я вже тут була, так. Ich war ja mal schon hier. Тому в залежності від ситуації, від інтонації, від змісту, яке ця модальна частинка додає, і ми хочемо передати, так ми будемо перекладати в українську мову. Будемо додавати відповідні е, слова в українській мові, щоб це передати. Наприклад, Das ist ja super. Ну, це ж супер. Часто ж кажу, да? Das ist ja super, das ist ja mega. Це я, воно просто підсилює значення вже того ад'єктиву, який я вживаю. Das ist ja schrecklich. Ну, це реально жахливо. Також його використовують в імперативі, в імперативі, в наказовому способі, також для посилення цього наказу. Mach das ja nicht. Не роби цього. Ну, реально, не роби цього. Mach das ja nicht. Я можна викинути mach das nicht, а можна додати mach das ja nicht. Mach das ja nicht. Зазвичай це кажуть дуже швидко, і це я, воно швидко додає якоїсь забарвленості. Наступне це ем, слово, яке дуже часто використовують в відповідях «doch». Да, ми там вам щось говорять, ви хочете заперечити, ви кажете «doch». Це таке універсальне слово. Але сьогодні ми його розбираємо не як слово заперечення, а як модальну частинку «doch». І «doch» в якості модального, е, модальної частинки показує який певний подив. Ем, тому що співрозмовник нібито це вже знає, і він щось тобі говорить, а ви з таким подивом. Ну, так, також в певному сенсі заперечення, але більш все ж таки подив, ніж заперечення. Наприклад, І ми казали, да, ich war ja schon mal hier, я вже тут був, або якщо ви знаєте, що співрозмовник знає про це, і ви з таким подивом ich war doch schon mal hier, так я вже ж тут був. В цьому випадку додається якийсь певний елемент подиву. Але якщо, наприклад, в імперативи ми вставляємо частичку doch, вона додає певної ввічливості. Імператив – це наказовий спосіб. Е, тут частин, модальна частинка doch дод-, може додати певної ввічливості цього приказу, е, цього наказу і цього прохання. Наприклад, якщо ти скажеш «пішли, komm mit», да? Ходи зі, ходи зі мною, komm mit. Ну так, трошки грубувато. Komm doch mit, та вже йди зі мною. Doch додає певної ввічливості. Да? Komm doch mit. Ходи зі мною. Komm doch mit. Denn. Частинка denn. Вона використовується, наприклад, в питаннях, і вона додає такого певного, підсилює такий, да, ваш певний ін-, інтерес в вашому в питанні. Was ist das denn? А що це таке? Да, як наша Леся Нікітюк казала, це що таке? Was ist das denn? І ось ця denn, вона таке, це таке емоційно забарвлена частинка, яка така, вказується, а що ж воно таке у вас? Was ist das denn? Наступна частинка halt. Дуже-дуже часто використовується німцями halt, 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 halt. <laughs> Ем, це воно наряду з я, воно просто, знаєте, таке констатація фактів. Рі-, речі є такими, якими вони є. Просто halt so. Ось так. І ось ця частиночка, ем, halt, вона дуже часто, е, в такому сенсі використовується, е, в реченнях. А ще вона дуже часто використовується в таких фразах кліше. Наприклад, ем, Männer sind halt so. Ну, чоловіки вони такі, да? Männer sind halt so. Якщо ми її приберемо, ми, Männer sind so. Ну, чоловіки такі. А якщо ми хочемо додати ось цього, ну, зна-, знаєте, така констатація факту, ти нічого з цим не поробиш. Männer sind halt so. Ось такі от чоловіки. Ще приклад. Der Fernseher funktioniert halt nicht. Телевізор не працює. І що ти йому не робив, він просто не працює. Це констатація факту. Funktioniert halt nicht. От просто не працює і все. Наступна частинка eben. Часто вона додає такого, м, е, забарвлення, що людина робить щось, що їй не дуже до вподоби. Тобто, ну, вона, м, вже робить, бо, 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 бо треба, да? Dann warte ich eben. Ну, я вже почекаю. Не можу сказати, що мені, мені це подобається, але що робить, я почекаю. Dann warte ich eben. І, е, часто воно так же, як і halt використовується, тобто є таким певним його синонімом. Вона не замотивована людина. Це всі знають, да? Ніхто нічого з цим не поробить. Sie ist eben nicht sehr motiviert.
Або sie ist halt nicht sehr motiviert. Sie ist ja nicht sehr motiviert. В цьому випадку, мені здається, вони такі однакове значення привносять в речення. Вона не замотивована людина. Це всі знають. Ну все, це факт, констатація. Sie ist eben nicht sehr motiviert. Sie ist halt nicht sehr motiviert. Наступна частинка така, ну, я її рідко зустрічала, вона така е, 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 е. Це таке е довге. Е. І це така частиночка, яка додає в речення вашої впевненості, що буде саме так, як ви кажете. Er kommt eh zu spät. Він запізниться, скоріш за все. Бо він, скоріш за все, постійно запізнюється. І цього разу, скоріш за все, запізниться. Er kommt eh zu spät. І ще, наприклад, коли е, частинка, коли ситуація вже помінялася і щось було важливим, вже неважливим. Да? Jetzt können wir eh nicht mehr gewinnen. Наприклад, була радіопередача, в якій можна було щось виграти, і ти там намагався дозвонитися. Передача вже закінчилася, вже все. Jetzt können wir eh nicht mehr gewinnen. Тобто ми вже не виграємо. Ця частиночка «е», вона така вже, ну, вона додає такого, ну, не розчарування, але підкреслює те, що це вже все напрасно, можна не старатися. Наступна частинка «mal». Вона або вказує на те, що те, про що ви просите, буде недовго тривати, нескладно, буде тривати недовго, це просто зробити. А, наприклад, Hol mal bitte den Kleinen im Kindergarten ab. Забери, будь ласка, сьогодні малого. Це ж типу не складно. Hol mal bitte den Kleinen, малого, im Kindergarten ab. Hol mal ab. Забери, будь ласка. Hol mal bitte ab. Да? Ось це mal, воно ось додає такого е, вашого розуміння в тому, що це буде нескладно і недовго триватиме. Також, наприклад, якщо ви дуже багато разів вже просили, ніхто цього не зробив, і це вже, е, і, і ситуація вже стала терміновою, також частинка mal в цьому випадку буде так посилювати, що альо, це вже терміново. Kannst du mal kommen? Да ти можеш підійти? Ну, наприклад, ти вже там komm doch mit, oder komm mal her. Вони не, не, не відповідають, да? Немає реакції. Потім вже Kannst du mal kommen? Та ти можеш вже прийти. В тому випадку mal воно не стільки <laughs> пом'якшує, скільки підкреслює, що я вже ж тебе, тебе кликав, ти не прийшов. Можеш вже нарешті прийти. Але дуже часто в наказах воно, це mal пом'якшує накази. Тобто пом'яш... не наказ, а прохання. Воно звучить таким чином більш м'яко ввічливо.
Mach mal die Musik aus. Mach mal die Musik aus. Якщо ми просто скажемо mach die Musik aus, жорсткувато. Mach mal die Musik aus. Зроби, будь ласка, потихіше музику. Mal все ж таки замінило це, будь ласка, воно не тільки замінило, скільки воно додало його в іншому варіанті. Да? Тобто воно пом'якшило прохання, і е, ми розуміємо, що це не є суворий наказ, просто це таке прохання. М'яке прохання. Частинка gar, gar, gar. Можна сказати, що в реченні вона в якості модальної частинки буде виступати як синонім до слова überhaupt або wirklich. І часто вона вживається з, разом з частинками nicht або kein. Gar nicht, kein, gar. Угу. Ich habe gar keine Zeit. В мене взагалі немає часу. Можна замінити е, überhaupt, ich, ich habe überhaupt keine Zeit. Ich habe wirklich keine Zeit. Ich habe gar keine Zeit. Взагалі немає часу. Schon. Schon. Наприклад, якщо ви в реченні використовується, коли людина має певну думку, а її співрозмовник інакшу думку. І таке невеличке заперечення. Наприклад, вам кажуть, та не треба тобі вчити ту німецьку мову, ти вже все знаєш. Ich muss das schon noch machen. Ich muss das schon noch lernen. Все ж таки, оце все ж таки мені ще потрібно її повчити, мені все ще потрібно повторити. Вітер. Вітер, вітер, вітер. Або, наприклад, в таких якихось риторичних питаннях, коли відповідь, в принципі, ми не очікуємо. Wer weiß das schon? Та хто його знає, да? Wer weiß das schon? Це риторичне питання. І, наприклад, в, в імператив, в наказовому способі використовується вона для того, щоб когось, ну, вже спонукати щось робити. Да? Sprich ihn schon an, та заговори вже до нього. Да? Тобто, ви бачите, що хтось вагається, і це таке спонукати його. Да? Sprich ihn schon an, та заговори вже до нього. Або, може, дівчина вагається. Наступна частинка ruhig, я її вже трошки сьогодні називала. Так, вона може виступати як і окреме самостійне слово, але якщо а в якості модальної частинки, в імперативі, вона в наказовому способі, вона показує, що співрозмовник вам, <laughs> що співрозмовник вам щось таке дозволяє. Ну, наприклад, викладач вам каже «Gehen Sie ruhig nach Hause». Можете вже йти додому, да? Можна перекласти дослівно, можна подумати, що це виконує речення, воно виконує в реченні функцію ад'єктиви, але в цьому випадку воно скоріш виконує функцію модальної частинки, воно не... і можна його не перекладати. Можете вже йти додому, можете спокійно йти додому. Можете спокійно йти додому. Gehen Sie ruhig nach Hause.
Але в цьому випадку ruhig буде модальною частинкою. Vielleicht. Vielleicht. Також воно може бути самостійним словом, а також може використовуватися у якості модальної частинки і посилювати значення іменника або прикметника. Ich bin vielleicht ein Idiot. Ну, скоріш за все, я такий ідіот, якщо я кажу Ich bin vielleicht ein Idiot. Das ist vielleicht schön. Це неможливо гарно. А це означає, що я так думаю, що це гарно. Das ist vielleicht schön. Це, скоріш за все, гарно. З моєї точки зору. Ось таке, <clears throat> таку функцію виконує vielleicht в цьому ем, реченні у якості модальної частинки. Aber. Aber – це не тільки сполучник. Може використовуватися у вигляді модальної частинки. В цьому випадку він має значення дуже. Да, дуже. Посилення таке дуже. І часто стоїть перед прикметником або іменником. Das ist aber toll. А це реально круто, да? Das ist aber toll. А це дійсно круто. Дійсно, посилення. Дійсно круто. Bloß. Використовується в імперативі, в наказовому способі та для того, щоб його посилити, цей наказ. М? Sei bloß vorsichtig. Будь обережним. Можна сказати просто sei vorsichtig, будь обережним. Sei bloß vorsichtig. Будь все ж таки обережним. Воно так посилює, що реально зверни увагу на мої слова. Sei bloß vorsichtig. Трошки додає іншого не значення, але інтонації. Нюанс. Частинка wohl. Вона скоріш показує на те, що ми не дуже впевнені. Може мати значення як синонім до слова wahrscheinlich, можливо. Наприклад, Wo ist Anna? Gerade war sie noch da. Sie ist wohl nach Hause gegangen. Вона, скоріш за все, пішла додому. Ось це, скоріш за все, wohl, бо ми не впевнені, ми так думаємо. Sie ist wohl nach Hause gegangen. Sie ist wahrscheinlich nach Hause gegangen. Можливо, скоріш за все, я так думаю, ми не впевнені. Ось таке значення має wohl. Далі eigentlich. Eigentlich. Часто використовується в питаннях. І часто використовується для того, щоб перевести тему. Hast du Anna eigentlich schon angerufen? А ти вже позвонив Ані? Ну, наприклад, ти давно хотів, да, і все вагався, і, і я тобі вже там казав, да, зі словом schon, да, Ruf Anna schon an. У нас там було sprich ihn schon an, або Ruf Anna schon an. Та позвони вже Ані, і тут ти там про щось говориш, мені не дуже подобається, я хочу перевести тему. Hast du Anna eigentlich schon angerufen? А ти вже дзвонив, позвонив Ані? Бо ми про це вже говорили, да, наприклад, і я тут згадала і вирішила вставити п'ять копійок, нагадати тобі. Далі, einfach, einfach, einfach. Просто. Так воно і вказує, що щось буде зроблено просто, без проблем. Weißt du noch nicht, was du heute Abend machen sollst? Oder willst?
Dann komm einfach zu mir. Тоді просто приходь до мене. Або якщо ми чимось незадоволені і ми щось критикуємо, також використовуємо einfach. Er ist einfach an mir vorbeigegangen ist, ohne Hallo zu sagen. Ну, вообще. Тобто ми щось критикуємо, да? Він просто пройшов повз і не привітався. Або ми просто хочемо констатувати, що щось є таким, яким воно є, і цього не змінити. Diese Sprache werde ich einfach nicht mehr lernen. Я просто не буду більше вчити її. Я просто що не роблю, мені нічого не допомагає. Diese Sprache werde ich einfach nicht mehr lernen. Звичайно, що ці значення, які я привела, вони, цей список не є вичерпним. І не, це не є всі значення цих частинок, які можуть бути. Але ми сьогодні розглянули дуже багато цих модальних частинок, їх значення. І так, більшість з них мають інші функції. А, але вони можуть мати також і функції модальних частинок, і тому вони, е, німці їх дуже часто втягують в своє речення, в свою мову, і дуже важливо їх розпізнавати і не губитися, коли в одному реченні doch, schon, mal е, і так далі, все наплутано, і людина чує цю мову і не розуміє взагалі, чому така велика кількість якихось знайомих слів, але не можна виокремити звідси якийсь сенс. Тобто, що вона взагалі сказала? Просто набір якихось слів. Ну, не зовсім набір якихось слів, якщо це слова модальні частинки, вони використовуються просто для емоційного забарвлення. Ми сьогодні розібрали, яке саме емоційне забарвлення вони додають в речення в мові. Сподіваюся, що сьогодні було все ж таки корисно, ви дізналися для себе щось нове, щось вивчили, щось запам'ятали. І якщо це було корисно, будь ласка, ставте лайк. За супер лайк та подяку буду ще більш вдячна. Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Надалі буде ще багато цікавої, корисної і інформативної інформації. Та багато іншої інформації. От. І до наступних зустрічей! Всім бувайте! А сьогодні, до речі, в Німеччині свято. День усіх, усіх святих. Der Tag der Heiligen, якось так він називається. Зазвичай ця вулиця заповнена людьми, тут дуже багато людей, а сьогодні дуже-дуже тихо, пусто, і можна знімати відео, не привертаючи уваги. <laughs>